Ще починаючи з весни, певні весняні старти архівації саме контрактів ілюзор... з ілюзорним світом, з виміром астралу розпочиналися в квітні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року, тривали півроку, цілих шість місяців, і ось вони завершуються саме в жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року. Місяць жовтень – це дійсно кінець і початок. Дуже важливий місяць. Місяць, який розкриває тенденції довгострокового періоду. В деяких в межах життя цей довгостроковий період розтягнеться мінімум на вісім років, в декого це буде два роки. Події цього жовтня будуть довгостроково розвиватися у вашому житті. В когось на два роки, в когось на вісім років відкриватиметься тенденція, в когось на цілих двадцять років. Настільки це цікавий і неймовірно ви-, винятковий, неповторний місяць. Взагалі, в цілому, гординя як інфекція почала архівуватися ще з вересня, і зархівуватися може лише те, що актуалізувалось, те, що визнали, те, чому дали назву, без юління, без підміни понять, без викривлень і відвертань. І дійсно величезна кількість цілителів світу допомагають протягом і серпня, і вересня, і тим паче жовтня людству справлятися з цією задачею і не перезасівати ці дуже-дуже спокусливі насінини знову, аби вони не проростали в майбутті. Бо а, насправді континууми відкриваються, закриваються, одні хвилі часу напливають, інші ніби як відступають, і ми що змогли, те реалізували. Іноді здається, що сила є на максимум. Починаєш робити, в кінцевому результаті тішишся і радієш, що вдалося створити прохід хоча б на відсотків десять чи двадцять. І це вже добре, це ж краще, ніж нічого, правда? Але ні. Люди починають себе порівнювати, через порівняння знецінювати і знову е, сумувати. Тому закрийте, закрийте двері перед носом ілюзій. Закрийте, навчіться казати «ні» своїм залежностям, усім тим демонічним голосам асурів, які теж мають крила, до речі, так. Демони теж мають крила. Вони літають і спокушають, і запрошують кимось ставати замість бути собою. Кудись відправлятися в путь за кимось, мандрувати замість бути вірними вектору світла. І дуже хочеться, щоб люди, які навчилися чути ці закони, ці напуття, ці поради, коли настане час, не заплутались, не заплутались в голосах і, маючи честь, силу і дар Божий, перебувати в полі дійсно чистих потоків знань, не засліплювались в своїй гордині і ілюзії, і в важливих моментах пригадували, звідки ці знання до них прийшли. Дуже я зараз ювелірна і делікатна в своїх словах. Як розпізнати в собі гординю? А що б не ставалося на зовнішньому екрані, вам всюди хочеться бачити сліди себе. В чиїхось текстах, ніби ті тексти про вас чи для вас, в чиїхось звуках, в чиїхось думках, в чиїхось вчинках. Всюди людині хочеться себе знайти, всюди мариться, що то про неї. Це дуже важкий період життя. Я пам'ятаю свій такий період життя. Так, незабутнє це. В моєму житті це був дві тисячі дев'ятий рік, один із найскладніших в долі, коли настільки внутрішнє марево і ілюзії жалості до себе і демона жертви, якому я дозволила себе жерти і не помітила, як дійсно сталося таке виснаження, глобальне виснаження, бажання бути правильною, доброю для інших, хорошою для всіх, абсолютно для всіх. Але світло згасло для себе, самій собі. І голос став таким тихеньким-тихеньким, майже непомітним, внутрішній голос душі. Тому що це таке дев'ятнадцяте жовтня, ось таке, як, як дев'ятнадцяте жовтня, я дуже добре розумію і практично, і теоретично. Не профукайте. Профільтруйте цей день, прогляньте своє кіно, продивіться, на якій стороні реальності ви. Якщо ви відчуваєте в собі силу, сяяння, і ви для когось софіт, що підсвічує шлях, ідіть цю дорогу з честю, з відповідальністю, гідністю, з репутаційною схильністю, здатністю діяти, не зважаючи ні на що.